Головне на ранок 5 вересня. Військові 102-ї окремої бригади з Івано-Франківщини спільно з бійцями Головного управління розвідки та підрозділом «Лазер» 27-ї бригади Національної гвардії України знайшли та знищили російський зенітно-ракетний комплекс С-300 на Запоріжжі. Його вартість приблизно 40 мільйонів доларів. В цій операції Сили оборони знищили також радіолокаційну станцію від зенітно-ракетного комплексу «Бук». Відео ураження установки оприлюднене на фейсбук-сторінці 102-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. У Івано-Франківську з вікна багатоповерхівки випала літня жінка та померла. Трагедія сталася напередодні вранці. За даними поліції, це нещасний випадок, адже загибла мила вікна. У неї вдома знайшли миючі засоби біля вікна. У Києві не можуть завершити службове розслідування щодо директорки ліцею номер 109 імені Тараса Шевченка, яка не пустила дітей до школи через шорти. Обставини інциденту не можуть повністю вивчити через те, що очільниця закладу перебуває на лікарняному. Нагадаємо, днями в соцмережах поширили відео, на яких директорка ліцею у Києві не пускає на територію закладу учнів, одягнених у шорти. Вона пропонувала дітям повернутися додому і переодягнутися, а потім прийти в школу. Через це деякі батьки написали звернення до освітньої омбудсменки Надії Лещик, в яких заявили, через дії очільниці ліцею діти зазнали публічного приниження та стресу. Омбудсменка наголосила, що жоден із законів не передбачає обов'язкового носіння форми для учнів, а відсторонення їх від занять порушує правило на освіту. Згодом у Печерській районній адміністрації перепросили у батьків та дітей та повідомили про початок службового розслідування.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.